Доброго дня усім! Рада вітати усіх учасників нашого сьогоднішнього заходу. Власне, без відтерміновувань, я думаю, можна буде почати сьогоднішній мій виступ з огляду тих обставин, з яких в нас починалися події цього року, і як ми стартували, здається, що це було ціле життя тому, проте для контрасту, я думаю, важливо розуміти, з чого починався рік. Тож, секундочку. Тож, нагадаємо собі, що цьогоріч ми стартували з істотною перевагою на боці промислового свинарства, три, понад три з половиною мільйони на початок лютого проти двох мільйонів у господарствах населення. До цієї позначки в шістдесят чотири відсотки поголів'я саме в промисловому секторі ми йшли досить тривалий час і мали стійке бачення, що поступово промисловий сектор буде витісняти присадибний, не дивлячись на те, що попередні два роки, і двадцятий, і двадцять перший, не назвеш надто легкими для вітчизняного свинарства, проте, тим не менш, мали певну тенденцію до індустріалізації галузі. Що ми бачимо також на цьому слайді, що чисельність е, саме операторів ринку в нас впевнено скорочувалась впродовж останніх, е, мабуть, понад десятиліття. Е, відповідно, на старті двадцять другого е, мали трохи менше тисячі трьохсот виробничих майданчиків, які утримували свинопоголів'я, і е, при цьому кількість ферм із поголів'ям від десяти тисяч все більшу частку ринку займала. Власне, бачимо, що певне відхилення також було і серед підприємств трошки меншого розміру, від п'яти до десяти тисяч голів, проте решта операторів з меншим поголів'ям переважно або лишалися на цьому ж рівні, або поступово залишали ринок, не витримуючи тих обставин, в яких їм доводилося працювати останні роки.